Останні дослідження громадської думки показують, що понад 76% українців вважають корупцію дуже великою проблемою, і вона на другому місці після, звісно, війни в Україні. Ось ця оцінка – це про збільшення корупції чи про збільшення повідомлень про боротьбу з корупцією?
Ну, хороше питання. Я тут можу про свій досвід сказати, що, безумовно, в мене немає сумнівів на сьогодні, що, на жаль, всі речі, пов'язані з витратами бюджетних коштів, кожна бюджетна строка, де передбачається витрачання грошей, в першу чергу, коли там мова йде про те, що щось будувати, закопувати, викопувати, перекопувати, цемент, бетон, пісок, землі, ну, тобто те, що практично не можна проконтролювати, там чомусь, я не знаю, як це назвати, корупція чи не корупція, але чомусь завжди проблеми з тендерами, чомусь завжди проблеми з кошторисами, розумієте, чомусь там завжди кошториси якісь сумнівні, завищені, чомусь ціна там на куб бетона завжди вище в 2-3 рази, ніж по ринку в середньому, на інші роботи. Ну, тобто схема добре відома, вона носить назву схема відкатів, коли керований підрядник перемагає на тому чи іншому тендері, і потім він, відповідно, віддячує замовнику, розпоряднику бюджетних коштів і всім кураторам, які над ним є. А для того, щоб віддячити нормально, достойно, да? Бо треба ж купувати бентлі якісь там нові, ми ж бачимо якісь статки там у дружин, там, тих же самих чиновників, міністрів, депутатів, прокурорів. Ну, для того треба зависити кошториси, відповідно, звідти ви винути гроші через якісь там, ну, існуючі схеми, вони ні для кого не є секретними. Але тут постає головне питання, розумієте, я вам так відверто, прагматично скажу, ця корупція в Україні давно була, є і не зникає. Тут головне, знаєте, цинічно я кажу, що якщо вже уготовано, щоб щось там вони там спиляли собі, ну то вже хай буде. Там Бог їм суддя, бо прокурори судів на них наші зубів немає. Але тут же головне, щоб вони хоча б побудували те, що треба, розумієте? Бо катастрофа подвійна, потрійна, коли витратили гроші, спиляли на них там ці відкати, але ще й не побудували того, що треба. І це масова проблема, на жаль, для України, розумієте? А от в плані цих укриттів, як сумнозвісних, на жаль, я думаю, по фортифікаціям, думаю, така ж сама ситуація. От, то, ну, по укриттям, ну, в мене чітке відчуття, що там є проблемні моменти. Я дуже добре цю ситуацію розумію, тому можу вам на пальцях довести, що мої сумніви обґрунтовані. А ви і самі відчуваєте всі сьогодні, бо саме проблеми з аварійним відключенням, з графіками, з майбутнім підвищенням тарифів, на електроенергію, вони пов'язані з руйнацією, ну там з шкодою значною нанесеною енергосистемі. В тому числі і за того, що неефективною, як виявилося, була система побудови цих укриттів, які в першу чергу там основний підряд робила агенція по відновленню, яку сумнозвісний Мустафа Найєм очолює до сих пір в Україні. Це треба, безумовно, дослідити. Для цього треба мати доступ до інформації, бо сьогодні фактично він прихований навіть від депутатів. Урядовці просто, ну, все роблять, і структури урядові, і Держаудит, на жаль, там, ну, така зроблена система, щоб витягнути будь-яку первинну інформацію, вкрай важливо, а без неї важко зробити чіткі висновки. Для того, щоб витягнути інформацію, отримати чіткі відповіді на запити, на звернення, отримати аналітику, отримати кошториси, треба маленька організаційна формація така під назвою Тимчасова слідча комісія. Вона має повноваження як слідчий орган, вона має повноваження надавати запити і отримувати відповідь. От я ініціював більше місяця тому створення такої ТСК по укриттям. Ну, саме коли цей скандал був після того, як Трипільська станція, ви знаєте, постраждала, і всі здивувалися, як так, виділили мільярди, а щось все постраждало. Ну, а згідно з процедурою, для того, щоб зробити ТСК, автор звертається до керівників фракції, вони мають дати свої кандидатури, а потім зал або проголосує, або ні. Але для того, щоб потрапити в зал, вони мають дати свої кандидатури. Всі фракції дали свої кандидатури, підтвердили участь. Одна не дала. Вгадайте з однією спробою, яка назва цієї фракції в Верховній Раді. Ну, от якось так. Хоча це, розумієте, тут ця проблема, вони її не зароють. Вона вже очевидна, вона величезна, масштаби її величезні, там мова йде про десятки мільярдів гривень, про величезний резонанс. І більш того, люди зараз відчують, коли з 1 червня їм підіймуть, нам, вибачте, нам так само піднімуть ціну на електроенергію, то вона буде пов'язана із тим, що не пройшов ці гроші абсолютно, як на мене, неефективно використати.